Діамант в колекції московитів темнішає і швидко перетворюється в шматочок копроліту. Останнім часом все більше інформації надходить про те, що у нафтопереробній галузі на Московії великі проблеми. І мова не тільки про діяльність нашу українську, де Б П Л А постійно влаштують бадабум. Також є проблема з тим, що технологічність виробництва стрімко падає. А про причини і наслідки цього ми зараз і будемо говорити з вами, Валентин. Отже, з двадцять шостого серпня в мережі почали з'являтися дані не дуже здорові щодо московської нафтопереробної галузі. Спершу з'явились дані щодо дуже серйозного нарощування рашкою експорту мазуту. Це на тлі новини про вихід московських ен пе зе, планованого обслуговування і удару українських Б П Л А по Омському нафтопереробному заводу. Про що ми, до речі, писали в нашому телеграм-каналі більш детальніше. Читайте, посилання буде в описі до цього відео, там багато дуже цікавої економічної, фінансової і політичної інформації. Далі стрімким домкратом вискочив Росстат, який сказав про те, що дані щодо експорту московських нафтопродуктів будуть засекречені. І більше, звісно, опубліковуватися не будуть згідно відповідного указу. Ці дві новини можуть бути не пов'язані. Ну, подумаєш, мазут продають і засекречують дані, але все ж таки вслухатись в цифри. Як вже було сказано, на Московії щойно вийшли з обслуговування нафтопереробні заводи, і за перші двадцять три дні їх роботи ще доступна статистика демонструє майже двадцять відсотків зростання обсягів експорту мазуту у порівнянні з минулими місяцями – з дев'ятисот тисяч тонн до одного мільйона одного десятого тонни. Запоребрікові видання кидаються переможними реляціями про те, що мазут пішов до Індії, Пакистану і Китаю. Але є один нюанс. Мазут є надзвичайно нетехнологічним продуктом переробки нафти, фактично шлаком, який в принципі природно залишається після перегонки чорного золота, але його зазвичай небагато. По суті, це ознака древнього процесу. Збільшення експорту мазуту кажуть про те, що нафтопереробній галузі в Московії щось надзвичайно пробзділо. І привідів того, що пробзділо, вистачає з головою. Перш за все, це, звісно, регулярні візити українських ударних безпілотників у гості на кружечку нафти. Окрім того, що вони творять купу шороху і пожежі на резервуарах, ці удари ще й спустошують небезкінечні запаси запчастин і механізмів. А не безкінечні вони з другої причини – санкції. Діставати для Росії в час обладнання для галузі – це ще той гембель. Це або надзвичайно дорого, або навіть неможливо. Значна кількість московських нафтопереробних заводів будувалася під замовлення із штучною апаратурою, контрактами на обслуговування строками на десятиліття. А зараз все, ніхто обслуговувати нічого не буде, от і доводиться колотити нафту методами чеченських воїн, буквально в самоварах. Реакція Росстату на весь цей процес теж неспроста. Взагалі заборона сталася на наступний день після удару наших Б П Л А по Омському нафтопереробному заводу, одному із найбільших на Московії. Крім того, що він знаходиться на території окупованого московським ханством Сибіру, цей ен пе зе ще й виробляє десять відсотків від усього випуску пального на рашці. А за цим далі пішла інформація, що приблизно на десять відсотків виробництво дизелю в країні зменшилося ніж раніше. І, до речі, це не перший раз, коли вони засекречують статистику. Після прильотів по ен пе зе вони засекретили виробництво бензину. Тоді вони пояснювали це ризиком ринкових маніпуляцій і геополітичною нестабільністю. Перекладаючи на українську з московською, це аби не було видно ефект від українських ударів по їх нафтопереробній галузі. Але зараз заборона йде на всі категорії – на пальне, мазут, мастильні матеріали і інше. Звісно, вони будуть говорити про те, що ніяких проблем немає, але нічого просто так не буває, дорогі друзі. Московія справді хоче щось сховати, як і сховала більшість макроекономічних показників, намагаючись обдурити своє ж населення щодо стану своєї економіки. А залишили лише невеликий дріб'язок, яким вдало маніпулюють, аби показати, що все прекрасно. Ну і звісно, те, що заборона була накладена одразу після удару по Омському ен пе зе, показує, що проблеми справді надзвичайно вже великі. Що хочемо сказати, що санкції Заходу і наші санкції ударами прекрасно працюють і треба продовжити далі. Московія має втратити надзвичайно багато крові, аби перестала мати можливість тероризувати нашу країну. Треба продовжувати і добити цю тварину, можливо, і треба. Сподіваємося, безпілотні програми України будуть розвиватися, а західний тиск буде лише посилюватися. І, власне, останнім часом так і відбувається. Навіть на Китай вже пробують впливати, що він вже прикручує гаєчки. Нехай Московія нахлібається горя і ослабне, аби ми нарешті мали свій довготривалий мир на вільній від окупантів всієї території України. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, залишайтесь з нами. До зустрічі!